Мої вітання! І як же їсти ковбаску, щоб це було щодня, а не раз на тиждень? І щоб це було справді смачно, корисно та доступно. Готуємо! Для цього нам потрібні такі продукти. Так, беремо сало. Тонесеньке-тонесеньке, відділили його від шкірочки, шкірочку не викидаємо, вона нам теж потрібна. Також беремо м'ясо свинини. Значить, можна брати м'ясо, яке у вас консервоване, наприклад, не обов'язково свіже. Потрібна нам печінка свиняча. Я її вимочила, два рази зливала водичку. Так, тепер нам потрібна також і цибулька. Цибульки багато не буває, і крупа гречана. І готуємо смачнючу, корисну ковбаску, яку можна їсти всім. Гречку обов'язково потрібно промити. Я її промивала три рази, допоки в мене водичка не була зовсім чиста. В каструльку кладемо м'ясо і шкірки сала і варимо бульйончик до повної готовності, щоб шкірка була не тверда, а м'ясо було, звісно, звареним. Так, бульйончик у нас уже готовий, м'ясо, шкірка готова, виймаємо і ставимо, щоб воно у нас охолоджувалося. Бульйончик згодиться нам і для супа, і для борщику, на соуси можна злити. Він дуже концентрований, тому його класно на соуси розбавляти водичкою. Тим часом перемелюємо нашу печіночку. Нарізаємо цибульку. Цибульки можете брати більше, чим буде в описі під відео в рецепті. Цибульки багато ніяк не буде. І ставимо нашу цибульку піджарювати. Жаримо до такого біленького кольору, щоб вона в нас була не пережарена, не така коричнева. Так, і перемелюємо м'ясо, яке в нас уже вистигло, разом зі шкірками на м'ясорубці. Так, і тут такий момент. Коли ви жарили цибульку, можна було порізане на кусочки сало також вижарювати разом із цибулькою, прямо до таких шкварок. Дуже смачно буде. Можна робити так, як я. Сало разом із цибулькою перемолоти на м'ясорубці.
Так, всі інгредієнти в нас готові, тому ставимо варити гречку до готовності. Гречка у нас зварилась, до неї додаємо перемелену печінку, гарно перемішуємо і доводимо її до такого вигляду, щоб вона у нас була не червона, а така бліденька, як гречка по кольору. І бачимо, уже у нас що печіночка, що наша гречка однакового кольору. Все, тепер додаємо інші інгредієнти. Тепер додаємо наше сало разом з цибулькою. Але можна, так як я вам говорила, додати цибульку разом зі шкварками. Теж буде ну, дуже смачно. Хто любить, оце, знаєте, щоб жирок, шкварочки були, зробіть так, буде дуже-дуже смачно також. І в нашу масу додаю також бульйончик, в якому варилось наше м'ясо і шкірки сала. І добренько все перемішуємо. В бульйончик я додала пару листочків лаврового листа. Ой, не вміщається в мене в тому казанку, воно б і вмістилося, але дуже незручно все перемішувати. Тому я взяла більшу каструльку і туди все висипала. Тому розраховуйте так, щоб у вас все туди вмістилося, вашу ємкість. І нам ще ж треба гарненько прогріти, щоб наше сало пустило жирочок, якщо воно у вас не піджарене. Так, а тепер висипаємо м'ясо разом зі шкірками і теж гарненько все прогріваємо, перемішуємо. Добавляємо, до речі, в процесі по трішки солі і смакуємо. Можете з самого початку посолити м'яско, посолити сальце, а також поперчити. Поступово вам було легше це все об'єднувати. Ковбаску ми будемо робити без оболонки. Тому беремо рукав для запікання, розрізаємо його пополам і розкладаємо як книжечку. Викладаємо нашу масу на край, залишаємо такий кусочок з краю, щоб можна було завернути, і по боках залишаємо теж края не зайняті. І будемо завертати. Завертайте так, трішки натягуючи плівочку. У мене, до речі, є відео, яке називається «Такої ковбаски ви точно не робили». Можете подивитись, там я теж розказую, як я завертаю ковбаску. Ссылку на відео оставлю в першому коментарі.
І завертайте, і одночасно так утрамбовуйте. Це все робиться дуже швиденько, ну, просто вам тоді менше буде її товкти. І так трішки натягуючи наш рукавчик, так, беріть і втрамбовуйте, і завертайте. Так, і оце края ми беремо, обов'язково закручуємо і зав'язуємо. Закручуємо інший край і його теж зав'язуємо. А тепер можете взяти і, як звичайну ковбаску, обв'язати ниточкою, як вам буде зручно. А можете взяти харчову плівку і просто цю ковбаску зафіксувати. Це для того, щоб у вас, це для того, коли в процесі приготування можуть бути якісь там у нас такі моменти не дуже приємні, десь зацепили, десь порвали. Тому фіксуємо, щоб у нас не було ніяких неприємностей. Все. А можете це не робити. Як вам буде зручно, але коли це буде вперше така технологія використовуватись, то зробіть так, щоб у вас не було ніяких неприємностей. І ось яка в мене ковбаска вийшла. Можете її просто багато, ви її, звісно, всю не з'їсте. Можете зварити всю. Можете положити оці заготівлі у морозилку і виймати, коли вам потрібно. Розморозили і приготували ковбаску. Дивіться, скільки ж багато продуктів у нас було, зовсім небагато, а ковбаски багато. Можете, до речі, покласти трішки менше гречки. Буде теж дуже-дуже смачно. Тут уже, як на свій смак, трішки можете вже видумувати своє. Піджарити вам сало чи не піджарити, гречки трішки менше покласти чи не покласти. Вийде у вас класна в домашніх умовах ковбаска. Корисний, натуральний продукт для діточок, для бутербродів. Як тільки закипіла водичка, кладемо нашу ковбаску на п'ять-десять хвилин, щоб вона тільки між собою поєдналася. Тому що в нас оболонка не натуральна, нам її довго варити не потрібно. Якщо натуральна, то треба варити обов'язково, щоб оболоночка наша проварилася. Тому не при киплячій воді тримаємо у високій температурі.
Залишаємо на ніч для стабілізації в холодильнику. І дивіться, у нас може бути таке, що трішки всередині наш продукт більш виварюється, тому можете отак край взяти і самі докрутити, щоб вона в нас всередині була утрамбована. Тому що ненатуральна оболонка, то може бути і так. Але це докрутили і прекрасно все тримається, щоб більш була утрамбована всередині. Все, отака ковбаска у нас вийшла. Зараз будемо з вами смакувати. Вона у нас така тугенька, спресована гарно, тримає форму. Тому робіть обов'язково таку ковбаску корисну. Виберіть для себе варіант, який вам смачніший буде, який ви більше полюбляєте. І завжди будете мати такий гарний продукт. Будь ласочка, ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимось моїми відео. Також, звісно, запрошую до себе нових підписників. І бачимо, яка у нас вийшла ковбаска. Гарно тримає форму навіть без оболонки. Смачна, корисна, пахуча. Вона така, наче і не паштетна, і не м'ясна. Так що обов'язково робіть таку ковбаску і бажаю вам смачного, миру і добра.